Я зараз це одне із бонусних відео. І зараз розкажу про персонажів, які задумувалися дуже давно, ще на стадіях першого сезону. Перший вчитель. Ось він так виглядить. І похожого на нього персонажа можна було замітити в одній із перших серій першого сезону. Він задумувався як второстепенний персонаж в першому сезоні, як один із героїв в другому сезоні, і в третьому сезоні йому промили б окультисти мозги, та він би б став злодієм, поклоняючимся Молоху, головному злодію серіалу. Дальше задумався Брік. Брік був би самим старим серед банди і вчив і історію.
Нормально дивись.
І обучав би
Так, ну психолог.
Тихіше. І обучав би б історію в школі. Йому по задумці був. Він би б висміював по задумці вчителей, яких по виду наче б то приблизно 150 років. Тільки йому було б 1948 років. І він був самим старим серед банди, але причому в нього не було б морщинок. Але впоследствии його замінив Денчик, бо мені показався цей контраст такий собі. І далі буде новий персонаж. Персонаж, якого звати ти цей. Персонаж, якого звати ти цей. Я забув. Графт, да. Його це був би похожий персонаж на Поліну. В нього була б юбка. Але він був би босий, як і цей персонаж. І він спочатку задумався в третьому сезоні, але його замінили на Поліну, бо я подумав, що може розвернутися скандал. Тому вирішив оставити лише характер, але точно.
Буде лише всього лиш пару цей сезонів. В другому сезоні ми оставили лише характер і юбку. Все остальне ми повністю убрали. І тепер ви бачите привичну нам Поліну. Дальше Ботан. Ботан він задумувався як приблизний просто обичний зубріла, який би все підряд зубрив, всю дезишку. І був второстепенним персонажем, який би появлявся лише в деяких серіях, бо він постійно зубрив домашку. По моїм словам, він би був би цей персонажем як цей.
Угадай, хто це?
Він би був би персонажем як Ботан, типічний зубріла, і який виповняв повністю всі ДЗ в кожному підручнику з математики і подобних уроків. Але б йому б сложно давалась історія. Потом і прорицання. Це теж типа урок, який обучає їх магії і різних фокусам. Ну, він не вірить в магію. Він не вірив в магію, тому просто робив цей. Тому прогулював часто цей урок і тусувався з друзями, які теж не ходили на цей урок. Але впоследствии його замінив Ярик. І перший, і останній. Перший концепт нашого окультиста. Він був би изначально іншої раси та виглядав би приблизно так. Його б в другому сезоні він тільки-тільки б взявся б на службу. Все. Пока.